Друзі, вітаю всіх, хто завітав на мій канал Домашній Затишок. Тут ми робимо все для того, щоб в нашому домі було тепло, затишно і смачно. Мене звати Наталія, і я ведуча цього каналу. Друзі, запрошую вас разом зі мною приготувати смачні, апетитні, м'ятні домашні пряники. Вони готуються нескладно, з доступних інгредієнтів, а получаються дуже смачні. Запрошую, приєднуйтесь до мене, будемо готувати разом. Друзі, пряники ми готуємо м'ятні, тому приготування цих пряників починаємо з того, що в каструльку я заливаю двісті п'ятдесят мілілітрів молока, тобто стакан молока. У мене тут було півлітри молочка свого домашнього, я вляла в каструльку. І в мене росте м'ята двох видів на моїй присадибній ділянці. Я колись посадила, в мене зараз її багато. Двох видів м'ята в мене є. Я ці дві гілочки кладу в молоко, ставлю на вогонь, щоб воно закипіло. Після того, як воно закипить, потрібно виключити, накрити кришкою і дати цій м'яті настоятися півгодинки. Друзі, приступаємо до приготування пряників. Я пересіла попередньо муки пів кілограма, плюс-мінус. Смотря в кого яка мука і скільки піде. Ну, десь так розраховуйте. Тепер в цю мисочку, що ми будемо замішувати тісто, я беру від загальної кількості муки сто п'ятдесят грам. Ця ложка в мене, я вже виміряла, вона в мене вміщає сімдесят грам. Оце я так взяла. Добавляємо сюди цукор. Я взяла сто двадцять грам. Друзі, якщо ви любите солодше там чи менш солодке, то регулюйте по своєму смаку. Щіпочку солі додаємо. О, і пакетик ванільного цукру. І перемішуємо цю всю суміш, щоб вона з'єдналася, щоб була однорідною. Тепер, друзі, молоко у нас вже настоялося. Потрібно з нього вийняти гілоч, гілочки м'яти і перецідити. І знову довести до кипіння. Друзі, зняла молочко з вогню, воно довела до кипіння. І зразу ж кидаю дві чайних ложечки соди сюди.
Тільки, друзі, дивіться, поки ще на вогні молоко, не вздумайте кидати, бо воно, бачите, як воно піднімається. Воно через верх може вам е, збігти. О, отак от кинули цю соду, скоренько її активували, розмішали, розмішали і заливаємо в молоко. Молоко в всю нашу суміш, що ми муку, цукор, ванільний цукор, що змішали. О, і швиденько перемішуємо. Так, перемішали, друзі. І треба тепер трошки, щоб воно схололо. Ну, поки схололо, то вам роз... буде холонути, то я вам розповім. Дивіться, якщо ви, наприклад, не хочете, це ми сьогодні е, е, готуємо м'ятні пряники. Якщо, може, можливо, ви не хочете м'ятних пряників, а медові, а медові, наприклад, то не, не кладете м'ятку в молоко, а сюди, не, безпосередньо сюди в тісто будете додавати мед. Тоді, дивіться, цукор регулюйте, трошки менше цукру візьмете. Якщо, наприклад, ви хочете шоколадні пряники, то також ви, ну, в тісто додаєте какао. Це вже на ваш смак. Тісто універсальне, просто міняйте інгредієнти і вам получаться такі самі смачні пряники. Ну, ждемо хвилин п'ять, щоб це тісто трошки схололо, і далі будемо домішувати. Друзі, буквально хвилин три-п'ять воно схололо, це тісто. Ми додаємо рослинної, я сорок грам рослинної олії. Я додаю соняшникової. І знову перемішую. До однорідності. І тепер, друзі, порціями додаємо муку. Дивіться, всю сразу не беріть, а отак частинами. Вмішуємо оцю частину, щоб бачити, скільки, ну, щоб не перезамісити. Тісто повинно бути в'язке.
Зараз будемо лопаткою замішувати, а як вже буде густіше, то руками. Отак от частинами додаємо і замішуємо тісто. Друзі, домішую тісто. От тісто от повинно от таке, бачите, воно прилипає до, до рук. Отаке воно має бути, ну, трошки, ну, злегка отаке в'язке повинно бути, отак от воно повинно трошки до рук прилипати, ну нічого страшного. Беремо в муку, дивіться, муки от так залишилося ще трошки з пів кілограма. Після того, як замісили тісто, зразу ж ми його і виробляємо. І я трошки тако підсипаю злегенька мукою. Навіть не злегенька, бо тісто в'язке може пристати. О, і зразу ж розкачуємо це тісто. Скалку теж в муку беру і, і розкачую. Дивіться, друзі, розкачуємо десь, ну, смотря, яку ви любите грубину, я вам скажу, тут це все індивідуально. Хочете тонші, будуть тонші, хочете грубші, будуть, будуть грубші. Розкачуйте, значить, щоб грубше тісто було. Так, розкачали, друзі, тісто. Дивіться, я тако розкачала досить грубеньке воно в мене. Десь, може, сантиметр, а то, може, навіть і півтора сантиметра по товщині. Я хочу такі, щоб вони були височенькі. І тепер, дивіться, може, у вас є якісь формочки, то виробляйте формочки. Я беру от такою баночкою. І зразу викладаю на дечко. Отак от, друзі, виробляємо. Можливо, я ж кажу, можливо, у вас формочки є, то тоді будуть вони фігурніші, кращі, як кругленькі в мене будуть. Виклали всі прянички на дечко і тепер їх ставимо в духовку, попередньо розігріта до ста вісімдесяти градусів, десь приблизно на двадцять-двадцять п'ять хвилин. А поки випікаються прянички наші, зробимо глазур. Дивіться, в мисочку я взяла тридцять грам цукрової пудри і сюди вливаю, тільки потрошки вливаємо, друзі, молочко. Я вам скажу, що молочко можна і холодним, можна підігріти теплим. Просто як теплим, то воно, бачите, краще я трошки підігріла його, воно, ну, ця цукрова пудра розводиться краще. Дивіться, вона така повинна бути густенька. Бачите, в мене з першого разу вийшло. Більше не треба. Молока дуже мало тут треба.
От така от по консистенції, отаке воно, воно повинно бути, таке ніби киселик густе. І зараз, коли зготуються наші прянички, ми будемо вмокати в цю глазур. Готові наші прянички, друзі. Випікалися вони в мене рівно сімнадцять хвилин. Тепер вони ще гарячі, я тільки зняла. Беремо тако обережно їх, отак от вмокаємо в цю глазур. Вони зразу повинні підсихати. І викладаємо на, ну, на тарілочку, чи я на тарілочку викладаю. Ай, гарячі. Отак беремо, друзі, щоб воно трошки стекло. От такі от вони получаються. О, і так всі вмокаємо. Прянички мої трошки схололи, і тепер я можу вам розламати і показати, які вони всередині. В будинку в мене стоїть приємний дуже запах ванілі і м'яти. Прянички смачні, я вже їх скуштувала. Друзі, покажу вам, як виглядають вони. Вони м'ягенькі. Ну, глазур трошки ще вона не захолола. І зараз я вам розламаю, покажу, які вони всередині. Дивіться, друзі, вони, по-перше, м'ягенькі. Тісто, бачите, було таке пружне, хороше. І на смак вони жовті, дивіться, красиві такі виглядають, дуже апетитно. І на смак смачні. Друзі, раджу вам всім приготувати ці прянички і вдома за чашечкою чаю пригостити своїх рідних і близьких людей. Пишіть мені, чи сподобалися вам ці прянички. Хто вперше зайшов на мій канал, ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал, натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити мої наступні відео. Далі буде ще багато цікавого і корисного. До нових зустрічей, всіх ми, всім миру і добра!